Ця дорога для жителів Грушвиці – транспортна артерія, що з'єднує село з трасою Київ-Чоп. Дорожники сільський шлях роками не ремонтують, тож селяни самі лагодять покриття, чим можуть та як уміють.
Фермер, який веде тут господарство, руйнує дорогу, непорядно ставиться до людей, з року в рік вивозить, от ви можете бачити тут, вивозить своє зерно і наносить велику шкоду дорозі, руйнуючи її і наносячи на неї грязь. Хоча вся Європа, ми живемо по-новому, вроді як по-європейськи, як говорить наш президент, то мали би звертати на це увагу і пресікати такі дії непорядних фермерських господарств.
Терпець людям увірвався. І як акцію попередження люди зібрались і просто не випустили ваговози з поля в село.
Дивіться, що робиться. Постійно ця грязюка, це ж їдеш на машині, то не дай Бог, може закрутитися ж, позбиваєш все, що тільки можна. Це можна наробити біди в одну хвилину.
Вони роблять Дубно, що хоче, вони свої беруть прибилі, а нам нема нічого. Хто дорогу ремонтує? Таку дорогу, як вони постелять отакий слой асфальту, хто витримає 100-тонна машина? Ні. А для нас, для жильців Грушвиці, хватило б і такого. Но ніхто за це не береться.
Вони взяли нашу землю в оренду, наших батьків, нашу землю в експлуатацію, віддачі ніякої. Ну там платять за паї, а дороги, а возміщення ущерба транспорту, покриттю дорожньому, нічого немає. Скільки обіцяють, кожного року обіцяють, обіцяють, зробимо, зробимо, нічого не робиться. Люди вже терпіння, кінець терпіння приходить, ну скільки ж можна терпіти?
От і вирішили люди відрядити представників села до компанії, яка обробляє землю довкола села. А щоб до орендарів дійшло більш наглядно те, наскільки людей дістало, з посланцями відправили ще й вантажівку перегною.
Тому що ви заробляєте на полях гроші, а знищуєте дороги сільські.
Та ніхто не знищує.
Скільки грошей на село дали ви в Грушвиці?
Перший раз
Скільки ви грошей дали в Грушвиці на село? На дорогу?
ми мали дати вам, да?
Звичайно.
Після кількагодинного конфлікту селян з адміністрацією підприємства та дубенськими правоохоронцями частину грушвицького вантажу таки висипали перед офісом фірми.
Я хотів би сказати, що і подякувати людям, які все-таки на сьогоднішній день обробляють наші поля, засівають, беруть в оренду, платять людям паї, гроші, але це повинно бути все цивілізовано. Якщо вони роблять одну роботу, не треба нищити другу. Ми знаємо, наскільки сьогоднішній день кілометр дороги коштує до 2 мільйонів. Сільська рада, ну, так як платять ті люди, хто обробляють, ну, не в змозі відновити всі дороги по селі чи по району і так далі. Тобто все треба робити обдумано. Тобто, якщо ти щось робиш, не нищ роботу других. Якщо він навіть заплатив там 200 чи 300 тисяч в рік, а знищив на 5 мільйонів, ну я рахую, хай краще ці поля стоять.
Правоохоронці, які увесь час спостерігали за перепалкою селян з представниками агрофірми, відібрали учасників конфлікту пояснення, прийняли заяви від обох сторін і пообіцяли дати належну оцінку діям кожного. А вантажівки десятками тонн і далі руйнують чи не єдиний шлях до Грушвиці, поки місцеві мешканці думають над тим, як ще можуть захистити своє село. Дмитро Леонтіюк, Володимир Захаров та Артем Лаговський. Новини Рівного.